Ну, в 14-му році мені 13-й минало, я пас. <laughs> Ну, тобто мені було 13 років, у мене розійшлись батьки в 10-му році, і ось 3 роки якось так напряжено було в сім'ї. Ну і в мене стан такий напряжений був. І коли почався 14-й рік і уся ця, ну, все, що відбувалось, мені було все одно. Я не дуже розумів, що саме відбувається, бо я був дитиною, і там моєї однокласниці, в яку я був закоханий і весь час проводив з нею, в неї вбили брата. Ну, тобто, мені це сприймалося як щось таке, ну, це життя, я життя вперше живу, значить таке життя. Тому я так не дуже був наляканий там чи здивований. І якось так воно і пішло. Там був епізод, коли ми в Росію переїхали до родичів, бо в нас не було родичів в Україні, а ті, що були, були в ДНР. В ДНР ми якраз їхали через ДНР до родичів, і це була така важка дорога. Ну і взагалі, так з дитинства повелось, що я будь-яких людей у формі боюсь. Там була ще історія, що якісь військові побили насмерть в Маріуполі хлопця, Коля Якорь його звали. Він завжди ходив і читав реп. Ну, за що побили? Напевно, за наркотики. Але побили насмерть і... Ну, тобто, боюсь я військових будь-яких через цю історію там, чи взагалі в мене було багато знайомих, нациків там, в тому сенсі, який був в 13-му році. Ну, тобто, це були для мене люди, які не нехтують насиллям. Ось, але зараз я так по-іншому це трактую, але все одно боюся військових. Ось, і на початку війни я так, все нормально в мене було. Я чув вибухи, так, не дуже злякався. Мені там колишня з Маріуполя подзвонила, сказала, що війна почалась. Я подумав, що вона просто щось намагається. Ми якраз зростались перед війною. Я думав, що вона просто намагається якось увагу привернути, тому я так далі ліг спати. І, ну, я чув взриви там. Я сказав їй, що мені на роботу сьогодні, і хай не видумує. Ну і пішов на роботу. На роботі чув вибухи там на Куренівці.
Ну, тобто я був так трошки здивований, але не наляканий.
А де ти був на Куренівці? Це на якій Куренівці? Де ти знаходився? Тому що в Києві є Куренівка.
Ну, в Києві я був.
Ти в Києві був? Ти...
Я намагався переїхати цей рік, і в мене, ну, моя сім'я переїхала до Покровську.
Угу. Угу. Угу.
В мене був важкий дуже рік, і мене змусили вступити знову в Київ. Я намагався там переїхати. Ось, останній...
Вступити в академію?
Ні,
А.
це був переклад в бізнес-комунікаціях з англійської німецької мови. Заочка. Але я теж кинув, навіть не через півроку, на першій сесії кинув. Ну, я був у Маріуполі останній раз за місяць-два до цього.
Угу.
Я там приїжджав на 2-3 тижні. Ну, тобто, я взагалі такий кочовий спосіб життя завжди вів після 17 років, бо я приїхав до Києва, так відвернувся від своєї сім'ї трохи і сказав, що сам буду жити. Тому там я і в Києві жив, там і бомжував, і в Одесі жив. І просто Маріуполь було місце, яке я не дуже полюбляв, але завжди міг повернутися. Ну, тобто там є квартира, і який в мене не був поганий стан чи життєві обставини, я завжди міг хворий там чи без грошей, без роботи повернутися. Я так зник і для друзів, і для всіх, повернувся в Маріуполі і ні з ким не спілкувався, і нічого не робив. Був дуже важкий рік. І коли почалась війна, я був на роботі перший день. Потім нам сказали, що можете на роботу не приходити поки що, а потім взагалі сказали, можете не приходити. Ну, і на третій день війни мій друг перерізав собі горло, шию і вмер. І ось це більше моя історія про початок війни, бо війна мною сприймалась нормально, ну, тобто, не як щось незвичайне. Але коли помер друг, оце був удар. Він теж був у Києві. І Ну і депресія повернулась, дуже важко стало. Нікого з його друзів не було в Києві. Я там дуже, можна сказати, істерично рвався до тіла, до моргу. Але там був двохденний комендантська година, і не можна було ходити. Ну, і це був якраз такий стан, коли я, звичайно, зазвичай повертаюсь в Маріуполь, ну, тобто з нічим. Бо в Києві я не встиг там якоїсь стабільної сфери робота, дім там знайти, і можна було б в Маріуполь повернутися, але не можна. Ну ось.
А Київ, ти не намагався спілкуватись з художньою спільнотою Києва? А якщо так, то чому в тебе контакт не вийшов, чи ти просто ігнорував цю історію?
Ну, чи намагався я спілкуватися?
Угу.
Ну, дайте згадати. Та щось намагався, можливо, але я не сильно розумію, як спілкуватися з художніми спільнотами. Якщо б не війна, можливо, я б досі був у якомусь своєму муді, в своєму андерграунді, і ніхто б про мене і не дізнався. Бо я і досі не сильно розумію, що робити, щоб бути частиною цієї художньої спільноти.
Може, тобі не треба бути частиною її, чи треба?
Ну, я відчуваю, що треба.
Угу.
Просто якось не виходило. Ну, я дуже довго страждаю від депресії, років так з 12. І вже роки так два. Ну, взагалі, як я школу закінчив, я завжди намагався цього позбутися. Спочатку я думав, що це як побічне від болі фізичної. Ну, тобто, в мене були і хворі коліна, і взагалі там в мене було зараження крові, в мене сустави дуже боліли. І в такому стані я переїхав до Києва і працював там на важкій праці. Теж було важко. Ну, тобто мені там спочатку одну операцію зробили, потім іншу. І якось отак почалось лікування депресії. І я подумав, що якщо мені погано, то потрібно все виправдати, що може бути причиною. І так перші там 2 роки в Києві я це виправляв.
Потім нічого не допомогло, я почав ходити до психіатра. І десь вже 2 роки чи 3, може, вже лікуюсь.
Угу. То ти пережив досвід, який тебе деформував. Але, наскільки я розумію, що досвід того життя – це суцільна деформація. Наскільки важливі тобі цей досвід як художнику? Наскільки він впливає на тебе?
Тут треба сказати, що коли війна почалася, для мене це як художника було, можливо, навіть полегшенням, бо я завжди був, ну, я думаю, це не дуже популярне відчуття і думка. Но я завжди в якомусь підвішеному стані був. І в Маріуполі, ну, завжди було відчуття, наче життя не почалося. Коли війна почалася, наче всі стали у такому стані, і наче весь світ став з тобою на один бік. Тому, можливо, навіть легше в яких... Але це не може так безслідно пройти. Я там за бабусю в Маріуполі дуже переживав, там з батьком я його послав нахуй, бо він живе в Росії. Ну, в 14-му році частина сім'ї мого батька переїхали до Росії. Ось, і до цього ми з ними спілкувались, але після цього, ну, я зрозумів для себе, хоча це теж на краще було, бо я зрозумів, що це за люди, і нарешті зрозумів, що мені просто не слід з ними спілкуватись. І в тому числі, ну, війна стала причиною, бо я не можу бачити, яка в них позиція політична. Ну, тобто, вони не просто там хороші руські чи взагалі якісь звичайні. Мій батько прямо каже, я імперіаліст. В нього в кімнаті висить портрет, та Путіна ще ладно, в нього висять портрети руських царей. І так було завжди в моїй сім'ї. Тобто частина сім'ї з російським корінням, частина з українським. Але от у батька завжди був такий імперіалістичний настрій, тому він і поїхав до Росії. І це теж про цей підвішений стан, бо я б не сказав, що це дозволяє тобі якусь ідентичність отримати. Тобто я не мав ні російської ідентичності, ні української. І взагалі моя сім'я якась, ну, типу, як якась каша, ну, незрозуміло. І навіть родинний устрій теж такий незрозумілий. Ну, це один аспект. Інший аспект, що в мене помер друг Теж, я вважаю, через війну, бо він був з депресією так само довго, як і я, і в такому ж підвішеному стані, коли твоє життя не почалося. І війна стала таким гарним приводом для її кінця. Ну, смерть друга поза контекстом війни це завжди важко, напевно. Тобто важко. А інше, що в цей час, коли я активно переживав втрату, я був один, і один ходив по Києву, там ночував в різних місцях, там в підвалах, там в метро. І тоді сильно відчував себе вигнанцем, бо, ну, усім було все одно, мене там могли з метро вигнати за зовнішній вигляд. Але найбільш показова історія була, коли мене військові побили. І, ну от, це смерть друга, мертве тіло, морг, оця історія, вигнанець. Це одна деформація, більш-менш звичайна. Але коли я почав відчувати якусь створення свого життя і ідентичності, ну тобто про української, і в цей час мене б'ють українські військові. Це теж дуже сильна деформація для мене. І взагалі, ну, в мене не було ще за життя такого, щоб мені приставляли пістолет чи автомат до голови і передьоргували затвір. Хтось цей підходить, щось там, а вони так стоять, знущаються з мене, то один вдарить, там, штовхне чи щось ще. Ну, я думаю, ну, це і від поліції можна чекати. Це нормально. Ну, як я вже бачив таке. Просто я не знаю, як з цим... Я не кажу, що так з усіма людьми відбувається, але я знаю, що я можу виділятися там своїм зовнішнім виглядом. І, ну, наприклад, я відношу себе до ЛГБТ спільноти, і, ну, в нашій поліції я не сильно відчуваю захист і не сильно знаю, як з цим законно боротись. Тому я просто з таким, може, відчаєм до цього відносився. По-друге, інколи я боюсь якихось занадто правих патріотичних настроїв.
Бо праві і до цього могли побити. І я розумію, що зараз багато таких людей воює, і мені потрібно їх поважати, але я не можу перестати їх боятися. І я розумію, що якщо буде перемога, можливо, в нашій країні відбудуться якісь такі зміни, де мені потрібно буде боятися ще сильніше. І насилля теж, ну, тобто мені довго знадобилося багато часу, щоб взагалі позбутися цього відчуття, що твоїм тілом можуть володіти інші люди і твоїм життям. І фізичне насильство теж важко деформує. Але зараз нормально. Тільки я так, згадуючи, розхвилювався трохи. Ну, цей страх, про страх, що я ще боюсь цього страху, бо думка така не дуже зараз актуальна і на часі, і це, не, можливо, не те, про що б я б хотів казати своїми роботами. Це так просто, якщо казати про деформацію. А мої роботи зачасту про інше. Ну, тобто, не про насилля, не про... Ну, деякі так. <laughs> Не можу без цього. Але по більшості це не про цей негативний досвід. Був і досвід того, що, ну, по-перше, зараз всім важко буде. По-друге, люди готові допомагати один одному. Ну, тобто, ну, об'єднання відчуваєш з людьми, і це теж гарно. Просто якийсь час це довго перекривав, ну, цей негативний досвід перекривав це все. Але коли я переїхав до Львова, ну, то відчув повернення до життя. Тобто в мене весь цей час тут був траур, але те, що я тут познайомився з художньою спільнотою, мені дуже допомогло. Тобто я почав вчитися, я почав знову лікуватися, і все почало, ну, я почав відчувати силу в собі і взагалі сенс, для чого мені жити. Тому гарних сторін дуже багато теж.